Отже, усіх вітаю, з вами Інститут міста Дрогобича і наша програма «Молодь управляє», і я її ведуча Німилович Софія. Сьогодні темою нашого сьогоднішнього випуску є активне дозвілля нашої молоді у нашій програмі. І сьогодні про це ми поговоримо з нашими гостями, а саме з учнями ліцею №1 імені Івана Франка Віталієм Ананьєнко та Вікторією Васюрко і головою нашого міста Кучмою Тарасом Ярославовичем. Вітаю вас!
Добрий день.
Добрий день. Так, і перед початком нашого обговорення я б хотіла, щоб ми звернули увагу на екран, і там ми подивимося на інтерв'ю наших дрогобичан стосовно проблеми нашої сьогоднішньої програми. Прошу. Добрий день! Як ви вважаєте, чи вистачає у нашій громаді місць для активного відпочинку молоді?
Я думаю, що немає. Крім 723 ми не маємо де сидіти більше.
Власне, ми самі не з Дрогобича, ми є студенти, приїжджаємо з інших міст.
Ну, насправді хотілося, щоб було більше таких місць, де можна було відпочити молоді.
На мою думку, напевне, що ні. Я би додала якісь більш щоб більше облаштували парки для більш активного відпочинку, щось таке.
Так, я думаю, що нам вистачає місця, щоб гарно проводити час для підлітків.
Я вважаю, що наше місто може далі розвиватися в кращу сторону, але наразі в нас, в принципі, вистачає цих місць, але ми можемо йти далі в кращу сторону.
На мою думку, не вистачає в Дрогобичі великої кількості різних парків, щоб влаштувати якусь класну, круту атмосферу для молоді.
Я вважаю, що потрібно збільшити перегляд фільмів, от як було «Просто неба», це об'єднає молодь і весело і круто проводити час разом.
Я думаю, що ще можна різних заходів повідкривати, там кафе різні чи торгові центри. Один замало.
Я вважаю, що не вистачає театральної сфери, адже це культурний розвиток для нашої молоді.
На мою думку, в нашому місті не вистачає виконавців, які будуть приїжджати на благодійні концерти і будуть заповняти наші серця своїм прекрасним співом.
Отже, пане Тарасе, як ви вважаєте, і чи ви погоджуєтеся з думкою більшості, що нам не вистачає місць для активного дозвілля?
Я взагалі здивований, вони ще дуже м'яко і гарно говорили. У нас зовсім немає нормальних умов для того, щоб молодь могла десь відпочивати і бути. Ми за 8 років, я про себе тільки говорю, пробуємо робити парки, ми пробуємо робити, відкривати супермаркети, але за 30 років це дуже мало. Це дуже мало. Повинні бути все-таки молодіжні клуби, молодіжні хаби. Ми відкриваємо молодіжні центри, ми відкриваємо парламент молодіжний, вони приймають участь у різних там акціях і так далі. Але це вузько все-таки, це ті, хто активні, хто хочуть щось зробити. А молодь, вона не є така як організовано активна. Молодь хоче самоорганізовуватися і сама собі давати раду. А площадок для того, щоб самі і ми могли пропонувати, як то в Києві, наприклад, у Львові, ну, їх дуже мало. Їх дуже мало, і я хочу все зробити, але спочатку ковід нам все це заборонив, і ви прекрасно розумієте, не могли розвиватися ні ресторан, ні кафе, ні такі місця, де спільно люди могли збиратися, і молодь могла збиратися, як вони зараз кажуть, і потусуватися. Так? І точно так само зараз війна, от ковід прийшов м'яку війну, і знову ж та проблема, вона дуже нагальна, а я вважаю, що зараз вона несе не тільки якийсь такий відпочинковий характер, а необхідний характер для того, щоб люди могли в ту війну не впадати в депресію, а могли трошки якось виконати свою енергію, якось повірити в це, що не все у нас так погано, що можна зустрічатися, вирішувати проблематику, говорити і так далі. Тобто,
Гаразд, дякую, ми вас почули.
Повністю погоджуємося з вами. Я живу на вулиці Стуса. Там, на мою думку, катастрофічно не вистачає місць для якогось активного дозвілля дітей, молоді. Скажіть, будь ласка, чи планується там і в інших таких віддалених районах Дрогобича якісь такі роботи по створенню або поліпшенню таких місць?
ну, дивіться, ми хочемо все-таки зробити, от вулиця Стуса, вона знаходиться між 17-ю і першою школою, так? І би дуже хотілося, щоб от такі шкільні центри, де би молодь могла зустрічатися, це все-таки, щоб були подвір'я і школа наші. Тому що за будь-яким майданчиком, за будь-яким таким там дозвіллям повинна бути якась відповідальна людина, або відповідальні або групи людей, які тримають це все в порядку. Ну, наприклад, парк Богдана Хмельницького. Якщо б не було там тих наших людей, які відповідають і за озеро, і за ліс, які чистять його, ну це би чагарники були ще гірші, ніж парк Новонародження. Розумієте? Тому все-таки, якщо б молодь взяла і сказала, от ми хочемо для себе тут облаштувати, ми б вам підставили плече і сказали, давай, ми все зробимо і будемо допомагати. Так як це робить дитячий парламент, це далі. У нас є місця, де можна це все зробити, але не завжди є активне молоде суспільство, яке ну, не має того драйву, щоб вони почали це робити, і ми разом там спільно зробили ту чи іншу акцію і роботу.
Вже от перестаємо ми, і ми Я думаю, разом зможемо щось зробити.
Я впевнений в тому. Тут подивіться, зараз молоді дуже багато. От ми кажуть, що там хтось сказав, що тільки коло 23 там можуть тусуватися. Ну, да, крім алкоголю більше нічого не можна купити. Є люди, наприклад, в парку і у вас Катересика або парк Кульчицького, воно в центрі міста. Де були, ми спеціально зробили для ті, що скейтбордом займаються, і спеціально зробили це.
Угу.
Тут вже захаращилося і вже пропали, бо дітвора тут більше катається. Коло пам'ятника Шевченка там збиралася молодь, там і висаджують і вербу, і говорять, і деколи. От мені дуже подобається європейський стиль. Нічого не треба робити. Вийшли на травичку навколо ратуші, є купа травички, кинули, собі сидять, музику якусь включили, грають тихенько, якусь патріотичну зараз, щоб це не виглядало вульгарно під час війни, слава, під час чуми, розумієте, щоб це було в нормальних рамках.
Угу.
Я думаю, що молоді ні те, що не треба, вона собі сама дасть ради, нам треба тільки їй допомогти.
Ви підставити плече. Так.
Так, нам тільки треба їй
Добре, повернемось до першої школи.
Ми зробили опитування серед наших ліцеїстів із питанням, де найбільше часу вони проводять зі своїми друзями. Тому запрошую вас переглянути відео.
допомогти.
Де ви найбільше проводите часу з друзями?
В центрі міста.
Дякую.
В парку, напевно.
Я в кафе.
В торговому центрі парк.
Гуляю в центрі.
Торговий центр парк.
ТЦ парку. В центрі.
Біля площі.
Як ви бачите, всі дали практично однакову відповідь, тому ми бачимо, що проблема також є в центрі міста, що нема куди піти. Як ви бачите вирішення цієї проблеми?
В центрі міста нема куди піти, ну, тут не можна. В центрі міста і Франко, і Тарантіно, і Кабінет.
Ми говоримо ще про ресторан, ми говоримо про активне дозвілля.
А активне що саме активне?
Посидіти.
Ну, що можна включати в активне дозвілля, просто цікаво. Тому що ми, ну, наприклад, коло костелу, там і та стіна, можна теж вечірні фільми робити і збиратися. Хто хотів з молодих, і там якісь гуртки проводили, майстер-класи проводили в центрі і так далі. Є художники, які проводять різні ініціюють, будь ласка, центр ваш. Ми його спеціально закрили з усіх сторін, щоб молодь могла там спокійно і нормально. Мамочки на колясках там гуляють, дітвори на тих роликах їздять, на скейтбордах тут їздять. Єдине, що я трошки борюся з тими самокатчиками.
О, про це ми поговоримо трішки пізніше, за пару хвилин.
Так, це трошки небезпечно і тут наша провина, тут є. А все решта, будь ласка, центр, весь центр міста у вас є. І ви, якщо ви культурно з ним поводитеся, ви кажіть, що хочете зробити, які майстер-класи проводити, яке дозвілля на ваш розсудок, як ви бачите, на вашу думку, можна зробити. Будь ласка, є Святе місто у нас зараз стає, це є парк Степана Бандери. Так? Туди молодь масово, я ще не думаю, не бачив, що стільки молодь туди приходить. Дуже багато молодь приходить, сидять, балакають спокійно, але це таке місце пам'яті. Там не можна, я думаю, ну, сумління не дозволяє там гульбанити, скажімо так. А от уже, наприклад, парк Івасика Плеска або Кульчицького, як ми його колись називаємо, от, там, будь ласка, можна щось робити. Сама площадь в вашому розпорядженні, Замкова гора в вашому розпорядженні, частина там костелу, де є ті стіни, теж можна. Давайте придумайте. І я буду вас тільки підтримувати і буду все робити, що ви вважаєте, як би, на вашу думку, варто було би заповнити ваш вільний час.
Гаразд, ми будемо мати це на увазі. Але тепер перейдемо до другої частини програми. Якраз ви вже заговорили за самокати. І перед обговоренням я теж хочу вам показати одне відео. Я спілкувалася зі співорганізатором Вело Дрогобич, з Олександром Кошеєвим. І зараз подивимося.
Добрий день. Розкажіть, будь ласка, як ви вважаєте, чи безпечно в нашому місті сьогодні молоді користуватись велосипедами на проїзній частині?
Доброго дня. Ну, судячи з ситуації, так як щоденно їжджу велосипедом на роботу і бачу ситуацію по місту, в основному у нас досить багато вулиць, які є комфортні для їзди велосипедом, але і багато вулиць є перенасичених автомобілями. Ось тому безпека руху в нашому місті на транспортних засобах, велосипедах чи там самокатах і тому подібного, ну, з одної сторони бажає краще.
А як ви вважаєте, як можна змінити це становище і яку роль у цьому питанні може відігравати міська рада?
Ну, у нас же, як то кажуть, такі були практики, так я долучаюсь до розвитку велоінфраструктури в нашому місті, цікавлюся цим питанням, і у нас вже були певні напрацювання. У нас в місті зробили велодоріжки, позначення, велосмуга одного, у нас є контрсмуга. От, ну, щоб покращувалася ситуація з безпекою, з рухом, я думаю, що має бути запит від громади, велосипедистів, не тільки двоколісних, і тоді будуть будуватися велоінфраструктура, велодоріжки, вони будуть зручні не тільки велосипедистам, також дітям на самокатах, на скейтах, знову ж таки вертаємося до безпеки нашого руху.
Так, і зараз у нас активізувався рух електросамокатів, і яке ваше ставлення до них?
Ну, я вам скажу, досить ну, не позитивне, скажімо так, тому що дуже багато проблем, яких я бачу, ну, по-перше, це безпекова проблема. На жаль, Є проблема з розміщенням самокатів. Вони безхозно валяються десь, ну, можуть стояти. Тобто немає конкретних пунктів прокату, які би людина могла взяти самокат, поставити, залишити на потрібному місці. Ну, досить часто випадки, що збивали дітей на самокатах. Тобто їдуть хлопці, двоє великих на самокаті, летять 25-30 по тротуару, дитина вибігла там з магазину чи ще звідкись, і може скластися досить сумна ситуація. Тому я поки що ставлюся до того досить негативно.
Тож, прошу ваш коментар. Яке ваше ставлення до самокатів?
Добрий день. Як ви вважаєте, чи вистачає у нашій громаді місць для активного відпочинку молоді?
Я може спочатку молодь скаже, яке їхнє, бо я вже трошки сказав своє, я би хотів все-таки, щоб ви сказали, як ви ставитеся, як ви бачите.
Я думаю, що немає. Крім 7:23.
І я потім ніби підсумку підведу.
Добре. Ну, багато людей справді порушують правила дорожнього руху. І це погано так і для учасників дорожнього руху, так і для людей, які ходять повз них.
Так, і ще я знаю, що в 2016 році у нас за підтримки цієї організації «Велодрогобич» провадилися такі ніби уроки велодоріжньої грамотності для учнів 6-8 класів. Хотів запитатися, чи можливо їх відновити або створити щось на кшталт того, що це було, але для учнів перших п'ятих класів.
Дуже дякую за те, що ви все-таки приймаєте участь у громадському житті, тому що Вело Дрогобич, як на мене, це одна з найконструктивніших і найпотужніших організацій, яка справді хоче міняти всю інфраструктуру міста Дрогобича. Це дуже важко. Вони працюють над тим, як правильно зробити дороги, як наші для велосипедів, як наші дороги старі пристосувати для того, щоб можна було їздити. Вони, по-перше, і пропагують здоровий образ життя, все-таки статичний самокат і той, хто сидить на велосипеді, крутить, то трошки різні речі. От. Моє ставлення, от бачите, нічим не відрізняється від вашого. Зовсім, абсолютно. Тобто, ви правильно сказали, є дві сторони. Є той, хто рухається, і є той, хто ходить пішки, і той, хто їздить на машині. І треба, щоб всі сторони виконували свої правила дорожнього руху, виконували свої якісь вимоги, навіть етичні вимоги. Коли там женеш двоє чоловіків на тому і кричиш, що там з дороги, з дороги, всі там розлітаються в різні сторони, бо він там щось не може зупинити, це небезпека. Але з іншого боку, не можна звинувачувати людей, що вони от Якби в нас було чітко все показано велодоріжки, якби воно все було відмічено, якби дороги були так, як, наприклад, я був в Нідерландах чи в Голландії, там взагалі просто культ велосипеда, культ, там всі їздять, всі строго, машина не має права заїхати. Велосипедисти, так як якийсь у нас, скажімо так, другорядний, третього сорту учасник дорожнього руху.
Ну і коли ми його зможемо зробити першого сорту?
Ай, мої хороші, я би вже завтра робив. Але, на жаль, ми не можемо витрачати стільки коштів на те, щоб просто на лінію планувати лише і не ставити, так як Львові зробити тих велосипедистів, щоб вони могли їхати. Плюс, ну яку лінію ми можемо провести, якщо у нас дороги в ямах? І воно все не естетично, по-перше, і аварійні ситуації будуть збільшуватися. Ми живемо в такий час, де ви піднімаєте це питання. Це питання, ви правильно зауважили, з 16-го року. Я ним піклуюся і дякувати таким фанатам. Пан Ігор, Олександр, пан Олександр, так, от який живе це.
Олександр.
Я думаю, що ми зможемо от разом спільно, ми вже почали. Тобто не то, що там сьогодні, завтра, ми там, ні, ми вже працюємо.
Угу.
Але якщо буде ще більший запит суспільства, запит молоді, от, молодь хоче сісти на Феррарі, на БМВ, а не
Ну, ми вже про це говоримо. Як ми можемо ще вам більше допомогти, щоб це пришвидшити?
просто їздити на велосипеді.
Угу.
Просто більше нічого не треба. Просто їздити. Знаєте, в парки, як у всьому світі будують і ставлять доріжки в парк. Спочатку засівають всю травичку, після того дивляться, де люди ходять, і після того на тих місцях ставлять алейки роблять, доріжки і так далі.
Угу. Угу.
Точно так само і в логістиці міста. Якщо будуть молодь сяде на велосипед, ми будемо бачити, де саме більше вона їздить, що саме більше потрібно, де потрібно поставити ті стоянки для тих велосипедів, коли яких паркомісцях, про електросамокати, то все.
Паркомісця і про електросамокати теж.
Як ми то все побачимо, то автоматично ми зразу під себе підложимо.
Я думаю, це вже видно.
Ні, ще не видно. І ще не видно, він правильно сказав Олександр, що все хаотично. Там поставили, там приїхав, викинув, там це нема.
Тоді треба збільшити паркомісця.
Ну, це не наше питання. Це є питання тих, хто займається самокатами. Вони можуть звертатися до нас і казати, от нам там-то, там-то, там-то треба паркомісця. Ми облаштувати там-то, ми то облаштуємо завтра.
Поки що ні одної заявки до відома не прийшло, що потрібно отам і там зробити паркомісця для велосипедів, для самокатів і так далі. Будь ласка, від вас ініціатива, від нас робота.
Угу.
Тому що один Олександр, який ходить, і в нього є група ціла, в мене є він навіть футболка, який ходить, <laughs> так, який, бо я теж в цій групі, і я тішуся з тим, що я все-таки можу бути, ну, їм придатний в тому, що я люблю велосипед, приймаю участь у всіх тих велотурнірах і так далі.
Угу. Ага. Угу.
Хотів би сказати, що він один і не потягне це все. І навіть та група не потягне. Це повинно бути масово, і молодь повинна цим займатися. Ну, вона зараз не їздить на велосипедах, так як їздили в свій час ми на Україну, під Раму, на Десні і так далі. Зараз, ну, подивіться, чи багато молодих людей сидить і їздить на велосипед. Мого прикладу.
Зараз більше на електросамокатах їздять.
Ну, це модно, це модно.
Так, але для них теж парковка потрібна.
Ну, тоді давайте, а хай ні один з самокатів, і ще той, що займається самокатом, до нас не звертався, що треба парковку.
Добре.
Коло Святої Трійці ставить, приїжджає, вгружає там постійно. На яких підставах, чого? Я їжджу кожного дня, дивлюся. Ну, чекай, ну, звернеться людина хоч і скаже, що ми точку зробили, де є парковка і так далі.
Угу.
А не просто так втихушку взяв, приїхав, розгрузив і так далі. Так не робиться.
Гаразд, ми зініціюємо.
От це буде
На вулиці Володимира Великого напроти церкви Успіння Пресвятої Богородиці немає освітлення. На вашу думку, чи повинні пішоходи, зокрема і учасники дорожнього руху, дотримуватися яких конкретних правил?
освітлення і правила.
Як міська рада може допомогти з освітленням зараз?
Угу.
Або якась альтернатива
Ну,
Можливо, якась альтернатива.
бруківка не
дивіться, все дуже просто. Ну, по-перше, я про ту проблематику нічого мені здавалося, що там досить освітлена територія, але ну, по тій вулиці, бо там є і парк, і він там досить непогано. Треба буде, бо я їжджу, бачите, з Стрийська, Грушевського, ввечері.
Якраз прогуляєтесь.
Якраз прогуляюся, лишній раз тут поїжджу, бо днем їздиться, а вечором я ще не звертав. Дивіться, але ви можете просто ініціювати звернення до мене,
Ми вже це ініціюємо.
от, і все.
Ми приїхали.
Ну, дивіться, звернення усні – це одна справа. Але коли є задокументоване це звернення, тоді воно має...
Воно вже задокументовано.
Добре, все, тоді будемо працювати. Значить, треба буде мені звернутися до тих, хто займається світлом. Я звернуся. Давайте до кінця того тижня я вам дам відповідь неофіційно, але так само.
Ну, можливо, пішоходи повинні мати з собою якісь стрічки, які відбиваються.
Обов'язково.
Бачите?
Але в першу чергу це має забезпечити міська рада. Ну, саме освітлення.
Ні, міська рада освітлення має забезпечити, тут я згоден, але от діти всі, наприклад, ні одну курточку ви за границею в Європі не купите, де би не було всіх тих світловідбиваючих полосок і так далі, тому подібне.
Так. Мгм.
Це є безпека. І в першу чергу це є безпека того самого пішоходу. І в першу чергу це повинні батьки своїм дітям і купляти, якщо немає на це світловідбиваючі такі елементи, це, бо це є безпека.
Мгм.
Всюди світло в кожному є дуже багато причин. І ви прекрасно знаєте, одна з причин, чому не освітлюється, тому що є заборона, є комендантська година, і взагалі треба нам економити світло, тому що ви бачите, що з електроенергією робиться.
Мгм.
Тому от відбиваючи ті всі елементи, це дуже нагально. Дякую, що ви це підняли.
Але насправді, ми повернемося до 2016 року, в нас реально не вистачає саме уроків, де дітям будуть розповідати, як їх вести.
Я то почую.
Тому, бачите, це теж підходить до цьому питанню.
Це дуже важливо. Це дуже важливо. Я це якраз і сказав, що воно, от ви праві, воно не повинно бути чисто на громадських засадах. Все-таки це повинно бути системний державний такий напрямок роботи. І даїшників, слава Богу, поліція дуже багато приділяє тому часу.
Мгм.
І я знаю, що дуже багато поліцейських і в школах працюють, де розказують про правила дорожнього руху. Я сам був на таких уроках, хочу сказати, надзвичайно цікаво вони проходять. Для дітей це дуже цікаво, дуже цікаво.
Так.
Просто я думаю, що це треба систематизувати. Не так одноразово десь одні
Мгм.
Так.
другі, а щоб це було системно, ви якраз це питання підняли. Я думаю, що я і з поліцейським говорю, і з такими громадськими організаціями, ми піднімемо то трошки на такий інший рівень, на щабель. Я думаю, що, ну, бачите, ви то задаєте питання, вам воно пішло, і я думаю, що це треба дуже обов'язково робити.
Ми розуміємо проблематику, тому і говоримо саме за правила, щоб люди їх дотримувалися.
Правильно?
І ми спопуляризуємо правильний саме спосіб активного життя.
Ну.
Так.
Популяризувати правильний спосіб активного життя. Популяризувати просто життя. І все. А правильно він чи неправильно, то ще. Бо по відношенню до мене воно може бути неправильно, а так воно може бути правильно. Знаєте, саме головне жити. Жити в любові, в радості, от, бути небайдужим те, як ви. Мені подобається, то що ви підняли питання про ту школу, 5-6 клас, що їх треба систематизувати. Ви підняли, що треба ті ленточки носити відбивні. Ну, молодь все розуміє, все знає. Як дорослі почнуть цього розуміти, не знаю.
Який прекрасний підсумок вийшов нашої. Справді, нам добре, що ми сьогодні зустрілися, і нашою головною метою це було саме привернути вашу увагу, щоб ви нас почули. І я вважаю, що ми з тим впоралися на 100%, що ви нас почули, і у нас справді буде якийсь результат. Тому всім дуже дякую за перегляд, дуже вам дякую за те, що ви сьогодні з нами зустрілися.